Що таке любов? Тобто любов – це стосунок, про який Ісус говорить, стосунок Отця до Нього і стосунок Ісуса до учнів. То любов – це стосунок. Це відповідний стосунок, можемо сказати, який викликає почуття радості, миру, довіри, щастя, блаженства. Любов, вона ніколи не ранить іншу людину. Любов не може ранити. Любов – це стосунок, в якому є вірність, в якому є чесність. Тобто все, що ми можемо подивитися, як Ісус стосується до учнів, це є любов. Любов не може бути масовою. Любов – це завжди щось конкретного, це конкретний стосунок. Нема масової любові. Той, кого любиш, ти з тим є. Любов – це бути разом. Бути разом. Бути разом – це любов. Бути разом в тому, щоб обдаровувати один одного. Любов – це служіння. Любов, де Ісус обдаровує теж інших тим, що є найважливіше, тобто стосунок з Отцем. І любов – це тривалий стосунок вірності. Любов, якщо це така, як Бог любить, вона ніколи не залишає. Любов, вона вірна. В моменті, коли хтось із нас відійде від вірності з Ісусом, ми відходимо від спільного простору любові. Якщо ми хочемо віддати собі запитання, відповідь на запитання, чим є любов, то нам потрібно подивитися на вірність Ісуса, на Його вірність, на Його стосунок до учнів, на Його стосунок до людей.